Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. День рідної української мови ми щороку відзначаємо двадцять першого лютого, починаючи з дві тисячі другого року. Сьогодні, як ніколи, на весь світ нам хочеться вигукнути: «Хай живе рідна українська мова!» Ми розуміємо, що мова має значення. Українці впродовж своєї історії постійно боролися за право писати, читати та говорити рідною мовою. Це право намагалися відібрати у нашого народу. І ми знову мусимо ставати на захист рідного слова. Наш ворог добре знає, відібравши мову, він привласнить собі душу народу, його культуру та традиції, історію та територію. Тож бережімо рідне слово, бо у ньому хребет українськості. А в часі війни рідна мова для нас є оберегом.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Люби, шануй, піднось до зірці українську мову, нема солодшої, повір, за неї пречудову. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як засина трава у колисковій рідній мові.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – то наша світлиця, вона як добірне зерно.
Барвінково волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ, хай лунає мова в світі, повна сили і тепла. Не цурайтесь мови, діти, не замутьте джерела.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Українцем я звуся й тою назвою горжуся. Мене вдача щира й сміла і відвага духа й тіла. А яка ще й пречудова українська в мене мова.
Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорне.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Не цурайтесь, люди, мови рідного джерельця, хай струмочком вона буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає і в будень, і в свято, соловейком хай співає в українських хатах.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ, а як ніжна пісня колискова, що ходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Разом із щастям і журбою нам рідна мова мерехтить, це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, матері та бабусі співали колискові. Наш народ сміється і плаче рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.